Любі хлопчики і дівчатка, зайчики і каченятка. Добрий день!
Добрий день. Оце теж треба.
Ось Юрій Луценко, ось пан Найєм. Розмову про книжку розпочинаємо.
Я не очікував, що стільки людей прийде, чесно кажучи. Дякую, що ви прийшли. Не знаю, я б не прийшов на книжку про політика, <laughs> тому що мені це не цікаво. З одного боку, з іншого боку, навіть розуміючи це, я взявся за цю книжку. В цій книжці немає жодного слова про те, що відбувається сьогодні. Жодного слова агітації. І тоді, коли ця книжка записувалась, насправді надії, що вона вийде, не було. Я думав, що ну колись вийде. Ми намагались, домовлялись, але тоді вона не виходила.
Слава Україні! Дякую, що ви прийшли.
Зараз ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець, і хто говорив. А зараз отам буде автограф-сесія, йдіть за нами і не заважайте нам добре вийти, вчасно дійти. Так.
Там дуже багато достойних людей. Єжи Гофман, Вікторія Лук'янець.
А тепер ще й Мустафа щось там робить.
А, ще є. Наталі.
Галя? Алла. Для родини.
Ні, просто цікаво подивитися з сторони, як тим більше моя бабуся дуже переживала за його долю, там ледве не плакала. І, і вона...
То ви більше, більше для бабусі?
Ну так, прочитаю, розкажу їй, і самому цікаво для себе.
Ну, мені не так цікавий Луценко, як Мустафа Найєм, тому що ми знаємо, звідки все почалося. <laughs> Ніби, ну, з Майдану.
Ви маєте на увазі Майдан.
Так.
Але ж книжка не про Майдан. Вона написана, ну, тобто і до того.
Е, так, так, це, це само собою, я знаю. Ну, звісно, цікаво Луценко, де побачити. Я, я не потрапив на презентацію.
Вам пощастило.
Просто, е, чому? <laughs> Бо ще пекло було, я знаю.
Читається як пиво в спеку.
Чита як пиво в спеку.
І тоді я згадав, що в мене є мемуари, що ми вже Гойченка видали. Давай я вас в мемуарах, бо це і є справді мемуари. Тому в цій серії от ми просто міняємо там плашечку, вона пише мемуари, і так я сам для себе відкриваю якісь горизонти нові, які були для мене вчора закриті. Мені цікаво це як людині. Ми видали цього року дуже багато дитячих книжок, але дорослі ми видали всього три, але вони, вони знакові, і особливо ця книжка.
Я вже, звичайно, не пам'ятаю подробиць. Ну, наприклад, що в мене була робота в таборі, по суботам прибирати, мені видавали здоровенну палку, яку треба було обмотати шинелькою. І моє завдання було ганяти павуків. Я називав це спайдершмон. <laughs> Я вже це забув. Але, звичайно, почуття іронії там відчутно постійно. А що вперше, я вже якось забув, як це було важко за тридцять один день голодування. Мені здається, там є енергетика цього.